Майк завжди мріяв про пригоди і небезпеку, але ніколи не думав, що це станеться насправді. Одного дня, гуляючи в лісі, він натрапив на таємничий портал, який відправив його в інший світ. Тут все було інакше, небо було фіолетовим, а дерева світилися різними кольорами. Майк зустрів свою протилежність Луку, який був таким, яким не був Майк. Спокійний, розсудливий і здатний бачити ситуацію з більшої відстані. Майк піддався чарівному світу і вирішив залишитися тут назавжди. Його пригоди почалися з простих зустрічей з різними створіннями, зазвичай що знаходилися в іграшках чи на малюнках. Але коли Лука попередив Майка про небезпеку, вони разом вирушили на пошуки способу повернутися до реального світу. У цьому світі було багато загадок, і кожна з них призводила до нових пригод. Майк і Лука потрапляли від одного небезпечного положення до іншого, але вони ніколи не втрачали надію і продовжували шукати шлях повернення. Нарешті, після довгих зусиль, вони знайшли потрібний портал і повернулися додому. Але Майк не міг забути про пригоди в паралельному світі та про свою протилежність Луку. Він знав, що коли повернеться туди знову, але цього разу вже назавжди. Майк повернувся додому, але з його міркувань не зникла ідея про те, що повернутися в той чарівний світ. Він провів безліч часу, роздумуючи про те, як знову потрапити туди. Він знав, що це нелегко, але він же не міг жити в реальному світі, знаючи, що існує такий чудовий і казковий світ. Майк почав досліджувати способи перенесення в паралельний світ. Він досліджував історії людей, які випадково потрапляли в інші світи і змогли повернутися назад. Він читав книги та статті, досліджуючи таємниці і загадки про той світ, що його так зачарував. Нарешті він знайшов відповідь на свої запитання. Він дізнався, що портал, який забрав його туди в перший раз, міг бути створений відомим магом, який жив у сусідньому місті. Майк вирішив знайти цього мага і попросити його про допомогу. Він відправився у подорож до мага, який жив в глибині лісу. По дорозі Майк зустрів різних створінь, які допомагали йому дістатися до мага. Коли він нарешті дістався до мага, він попросив його про допомогу, щоб знову потрапити в паралельний світ. Маг погодився допомогти Майку, але зазначив, що повернення в реальний світ може бути дуже складним і небезпечним. Майк був готовий взяти на себе будь-які ризики, щоб повернутися до того чарівного світу, який так його зачарував. Після виконання ритуалу Майк знову опинився в паралельному світі. Він з радістю зустрів свою протилежність і знову відчув себе повністю живим.
Цей світ був ще більш чудовим і прекрасним, ніж він згадував. Майк провів безліч днів, досліджуючи той світ і знайомлячись з новими друзями. Він знайшов своє місце у цьому світі і зрозумів, що тут він є справжнім собою, тут він був вільним і щасливим. Проте, часом Майк згадував свою родину і друзів у реальному світі. Він знаходився у складному становищі і не міг знайти відповіді на свої запитання. Він думав про те, чи правильно йому залишатися в цьому світі і чи варто змінювати своє життя ради мрії. Одного дня Майк вирішив повернутися назад у реальний світ. Він був готовий піти відсюди і повернутися до свого звичайного життя, хоча це було дуже складно. Він знаходив у собі силу і зміг знайти портал, що вивів його з цього світу. Після повернення до свого світу Майк зрозумів, що цей досвід дав йому безцінний дар. Він знайшов відповіді на свої запитання і зміг зрозуміти, що справжнє щастя полягає в тому, щоб приймати своє життя таким, яким воно є. Майк відчув себе вдячним за той час, що він провів у паралельному світі. Він повернувся назад до своїх друзів та родини, щасливий і сповненим відчуттям, що знаходиться в тому місці, де йому належить бути.